Нам знадобиться отакий пісок, трішки його ми зволожимо. Це ногам хана тут буде. Причина цьому це загнивання стебла. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику, що ви побачите, у нас після обстрілу злетіла шиферина на нашому будинку на даху, її потрібно якось заперти наверх. І ще мені захотілося, я побачив в інтернеті, як роблять горщики із цементу або там з клейових якихось сумішей і так далі. І ось я вирішив це повторити. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! І вирішив показати вам, у нас пропав один кущ огірочків. Дивіться, який він длинний, тут десь приблизно около п'яти метрів. Він виріс. Жалко, звісно. Дивіться, скільки на ньому огірків було б. Скільки нав'язалося, але він пропав. І причина цьому це загнивання стебла получилося. Із-за того, що дуже було багато вологи, і ще, що він дуже длинний, він ось переломився, бачите, і почав гнити. Це ось на цьому місці. Ось іще, дивіться, теж. Бачите, він загнився і все, кущ пропав. Дуже шкода, звісно, такого куща, але нічого. Тут ще у нас більш-менш в теплиці огірок росте. Доглядаємо до сих пір. Все поливаємо, підкормлюємо, обрізаємо нижні, нижнє листя, опускаємо їх, щоб більше попадало сюди сонячного світла. І вони давали нам плоди. Ось так. Я взагалі не розумію, як вона впала і залишилася цілою, дивіться. Надколовся у той край. Ну, вона, звісно, не ціла. Пішла по центру тріщина. Ось бачите. Ну, впала ціленька. Не знаю, чому так вийшло. Можливо, вона держалася слабо. Ну і нехай лучше вона упала так, чим упала на когось із нас. Тому мені прийдеться буде лізти на дах наш і дивитися, забивати гвозді, які повилазили, щоб не впала ще якась шиферина. Це ще буде те завдання, щоб її заперти наверх. Дах високо, він іще отак крутий, на ньому стояти неможливо, тому прийдеться робити якийсь, якусь вірьовку в'язати, прив'язуватися.
І держатися на цьому даху. А щоб шиферину заперти, буду, напевно, якісь труби підставляти, щоб по трубам її затягувати наверх. Сам я, звісно, цього не зроблю, буду дожидатися, коли приїдуть батьки, і тоді щось будемо вирішувати і якось його робити. Ну а зараз мені потрібно зробити кашпо горщик. Вирішив зробити, тому що у нас є одна, одна петунія, в якій мало місця. Ось де вона знаходиться, горщик п'ятилітровий, маленький, вона вже починає розростатися і потрібно їй більше місця зробити. Побачив я в інстаграмі або в тіктоці, не пам'ятаю де, як роблять кашпо, і вирішив я спробувати, як це в мене вийде. Нам для цього знадобиться відро, армуюча сітка, клей для приклеювання та армування мінераловатних та полістирольних плит. Пісок нам знадобиться. Зараз нам необхідно зробити із цього клею розчин. Навірно, прийдеться його зробити ріденьким. Я навіть не знаю, скільки його ще й потрібно. Ну, будемо пробувати. Зразу кажу, не знаю, що з цього вийде, але, можливо, у мене нічого і не вийде. Тому що будемо зараз пробувати і дивитися, що це таке. Чи правда люди так роблять, чи ні. Так як клей лежить, він мені поки що не потрібен. Він може пропасти, отсиріть, тому використаємо його. Після того, як заколотили розчин, зараз йдемо ліпити пасочки. Нам знадобиться отакий пісок, трішки його ми зволожимо, щоб тримав форму, і можна буде пробувати. Ось так. Перемішуємо його гарненько. Так, і у відро. Фу, блін, відро піска єлі дотягнув. Все, мені здається, буде залежати від того, як пісок буде тримати форму. Якщо буде гарна пасочка, то я думаю, у нас все вийде. Поїхали. Так. Опа, воно важуче. І гоп. Наверно, я переволожив пісок все-таки. Як його тепер зняти? Дуже мокрий зробив пісок. Нічого, зараз іще раз. Не можу підняти і все.
Так. Щось вилазить. Але, мені кажеться, пісок вологий. Ні. Зараз ще раз попробуємо другий пісок зробити. Дубль другий. Зараз спробуємо, щоб нічого у нас не розвалилося. Оп! Витягаємо. Ну, таке, низ щось не дуже, але нічого страшного. Так. Готово. Ну що, пробуємо. Так, ну вийшло непогано. Зараз спробуємо оцю сітку армуючу додати. Так, щоб не повредити сам горщик. І отак робимо. Отак от. Гоп. Отак я обмазав. В принципі, непогано виглядає. Розчин залишився. Зараз ми польємо ще зверху цим розчином, тому що мені здається, що шар ще тоненький для такого горщика, тому зараз будемо мати надію, що воно розтечеться по всьому. Так, поїхали.
Ну ось і все, друзі. Залишаємо його до повного висихання. Ну, а можливо не повного, сьогодні ще потрібно буде зробити дірочку тут для цього дренажу. І все. І далі воно повністю висихає, потім можна його і наждачечкою підтерти, і чим завгодно. По бажанню можна якісь малюнки тут порисувати. Ну, ми цього робити не будемо, воно буде в такому вигляді, трішки так підчиститься і все. Ну і будемо пробувати, наскільки воно практичне. Ну а зараз саме складне завдання, нам потрібно заперти шиферину, яка впала в нас з даху, на дах. Я не знаю, як це у нас вийде, але зараз щось думаю, придумаємо і впораємося з цим завданням. Погнали працювати. Так, я вже на даху, зараз залажу на самий верх, знімаю коньок для того, щоб можна було прикрутити оцей ось пасок безпеки, тому що на цій стороні більш-менш нахил, а на тій прям дуже крутий і там прям нереально триматися, тому прийдеться триматися за цей ось пасок. Ось і заліз я наверх. Так, що у нас тут? Гвіздки повилазили, ну понятно, чого шиферина впала, то що гвіздки самі повилазили і вона трималася на чесному слові. Така конструкція, я думаю, буде надійна. І вон пасок. Будемо за нього триматися і якось мостирити ту шиферину. Ну, значить, спочатку її потрібно затягти сюди.
А де вона там?
Тече криша.
Надо, надо. Та
А, от бачите, після взриву.
збило після взриву.
Оце як оце.
Да.
Ніхрена, ми ближче, нас нічого.
Нема цих
А в нас у гаражі хлопці обшивали гараж ю ес бі. Нічого, вікно ціле було. А позавчора зайшла, воно наче хто так камінюку викинув.
Надо сюди сам. Так.
Ну що ж, друзі, з цим завданням ми впоралися, я думав, буде складніше. Гуртом, звісно, все це було робити легко. Ну, а зараз покосимо трішки трави, так як ми заросли. Так, ну що у нас, друзі, пройшов десь четвертий день після того, як я зробив оцей горщик. Е, мені здається, він довго сохне за того, що ще влага у піску, волога. І зараз будемо вже, коротше, його перевертати, вибирати пісок, і нехай він далі сушиться. Воно, звісно, важуче, ну, треба якось. Угу. Висипається. Трошки розвалився він у нас. Надо було мені не лізти до нього. Думав, що тільки зверху ось обломилося, бачите? Ну це не так-то страшне. А в мене ось обломилося, як ви можете бачити, дивіться скільки. Ось де ця вся частина одламалася.
Ой, ну, е, ми все рівно його отак от болгаркою обріжемо, коли воно висохне, вирівняємо, хоч буде трішки менший горщик, але буде горщик. Ідея, звісно, непогана таких горшків. Е, мені інтересно, наскільки, ну, як воно висохне і наскільки він буде міцний. Ось так. Ну, а це, звісно, дуже, дуже-дуже шкода, що поламалося. Ну, а це вже, друзі, більш-менш похоже на якийсь горшок. Пів відра, звісно, отчахнули. Ну, нічого страшного, зато тепер будемо знати, як його робити і скільки потрібно чекати. Ще він сирий, е, залишаємо. Ну, я надіюсь, що він тепер набагато швидше буде висихати, тому що піска немає і є кругом е, доступ повітря. Тому хай воно сохне і потім щось в нього пересадимо. Ну, вже ампельну петуню сюди не посадимо, тому що тут уже, ну, літрів п'ять залишилося з дванадцяти. <laughs> А так, в принципі, непоганий горшок. Ну і такий у нас сьогодні получився, друзі, відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!